Звичайний будинок на вулиці Пластова, вісімнадцять, яких у Рівному безліч. Втім, він особливий, адже тут мешкав герой Тарас Давидюк, який загинув минулого року на Запорізькому напрямку. У його день народження на фасаді будинку відкривають меморіальну дошку. Роблять це мама Тараса Людмила та наречена Тетяна. За життя Тарас Давидюк вагому увагу приділяв вихованню патріотичної молоді. У дві тисячі п'ятому, а потім з дві тисячі дванадцятого року був в організації рівненських пластунів. Там його згадують лише позитивними словами.
Для підростаючого покоління це такий дороговказ, який, скажімо так, на життєвий шлях, якого можна дивитися і брати собі за приклад. Все, що він робив, він робив для того, щоб наша держава, наше місто, воно розвивалося, ставало краще. Дуже багато свого часу він присвятив вихованню молоді.
Війна для Тараса Давидюка розпочалася ще з часів АТО. Тоді він вперше став на захист батьківщини. Після повернення заснував онлайн-видання «Горинь-інфо». Продовжував вести активну громадську і патріотичну діяльність.
Досить позитивна людина, який старався і хотів змінити цю країну, зробити щось краще. Він був учасником двох революцій, революції помаранчевої у дві тисячі четвертому році і Революції Гідності, і дуже займав дуже таку громадську активну позицію.
Аналітичний розум, освіта політолога та фах історика. Вже тоді, з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році, Тарас розумів, лише за яких умов Україна здобуде перемогу.
Війна закінчиться тоді, коли розпадеться Росія в нинішньому її вигляді. Коли це буде, я не знаю, можливо, через рік, можливо, через десять. Але це е, такий історичний процес, який не зупинити.
З початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Тарас Давидюк був одним з перших у Рівненському Т Ц К. Тоді, під час його останньої зустрічі з телеканалом «Рівне один», він, як завжди, виважено заспокоював увесь український народ.
Не панікуйте, все буде Україна, прорвемося, дамо відсіч, перемога буде за нами.
Заради перемоги Тарас Давидюк віддав найцінніше – своє життя. Наш обов'язок пам'ятати його подвиги на полі бою і активну патріотичну позицію в цивільному житті. В його честь у Рівному назвали вулицю та відкрили дві меморіальні дошки. Вічна слава герою! Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.